Торговельно-розважальний центр Global UA за місяць відвідує 1 мільйон людей. Це один з найкращих показників в країні. Саме тут під одним дахом є два продуктові гіпермаркети «Караван» та «Еко», багатозальний кінотеатр «Мультиплекс», багато кафе, ковзанка та ще чимало розваг. На черзі відкриття боулінгу, ще кількох популярних закладів харчування та другий за величиною в країні атракціон для дітей – «Острів скарбів».
На сьогодні ми досягли результату мільйон відвідувань в місяць. Це середньомісячно десь від 30 до 35 тисяч щоденно у нас буває клієнтів. Ми знаходимося на території найбільшого торгово-розважального комплексу Житомирської області, який входить в п'ятірку найпотужніших об'єктів такого плану.
Виступи кращих військових оркестрів, майстер-класи на військову тематику, концерт зірок Житомирщини, показові виступи строєвої підготовки зі зброєю і без, рукопашний бій, справжні парашутисти. Ці та інші видовища чекатимуть на житомирян 9 травня на території ТРЦ Global UA.
Вам будет продемонстрована військова техніка. Військова техніка в кількості 13 единиц. Будет показана она з фахівцями, які будуть надавати інформацію. Кожен із бажаючих може буде попробовать себя на месте механика-водителя, на месте наводчика-оператора, на месте тех посадових осіб.
Проте святкування Дня перемоги на території Global UA розпочнеться ще до офіційної дати.
Житомирського гарнізону.
Стали такі вже традиційними проведення конкурсів. У нас буде 6 травня присвячено Дню перемоги також виставка сучасних світових автомобілів з відповідним автошоу, присвячено нашому земляку Володимиру Попову.
Крім перерахованих розваг, 9 травня ветеранів Великої Вітчизняної війни ТРЦ Global UA привітає спеціальними подарунками, а 8-й армійський корпус почастує солдатською кашею.